Футболка Мікс Крем 10 кг, ціна 5050 гривень. Футболочок дуже багато. Такі різні, чорні, білі. Розмір щось не бачу я. Це розмір 62. Це йде М-ка чоловіча. Така гарна футболочка. Розміру також я не бачу тут. Це не бачу. Буду показувати трошки швидше, тому що футболочок багато. Це йде ось така брендова футболочка Feels. Така чорна. Це йде бодік від бренд Zara. І розмір L. Це йде така полуфутболочка. Ось це такий гарний матеріал велюр. Далі йде розмір 36-38. Це М. Розмір 44. Це йде М. Ось така гарна футболка, ззаді такий. Це йде <clears throat> брендова Zara. Ось така, типу, як вишивка. Це йде есочка. Далі йде XL. Така гарна футболочка з пінгвінчиком. Наступна йде L. Далі йде така L. Це йде бренд Kappa. Далі йде 2XL. Це йде така маєчка. Це щось таке, якийсь топік. Це така гарна яскрава футболочка, розмір L. Вау, дивіться, який Мікі Маус. З капюшончиком йде ця футболка. Далі йде ось така чоловіча поло. Оце йде вишите бісером. Розмір М, дуже гарна футболка. Це йде такий бодічок. Наступна йде ось така. Це йде абсолютно новесенька. Тут є етикеточка.
Це є така маєчка. Далі йде розмір 2XL. Наступний йде розмір 52-54. Далі йде ось така. Футболочок велика кількість. Дуже велика кількість. Еска. Це йде 2XL. Ось така класна футболка. Це йде XL. Така йде майка. Це йде розмір М. Це йде абсолютно новесенька. Там є етикетка, розмір 2XL. Це йде XL. XL також гарна футболка. Далі йде розмір 48-50. Такий топічок. Йде проста чорна футболка. Така йде Елька біленька. Розміру тут не бачу. Це йде бос М-ка. Далі йде ось така гарна футболочка з оленятком, Елючка. Шикарно. Далі йде така Елька. Це йде у нас New Balance. Футболочка голубенька розміром. Розміра не пишете. Це йде така майка. Як бачите, футболочок є дуже багато. Це йде сорт крем. Ціна за 10 кг 5050 гривень. Тут є більше 50 штук футболок. Ось така жовтенька майка. І залишилось дві. Оця дуже гарна футболочка, дуже гарна. Розмір М. І ось такий топічок.